Слава Ісусу Христу! Сьогодні вже другий день ми святкуємо таку подію, як Воскресіння Ісуса Христа, і тому я хотів кожного з вас привітати. Христос Воскрес! Воскресіння Ісуса Христа – це не просто якась дата церковна у календарі, це день, коли сталося щось дивне. Смерть була переможена, а людство отримало надію. І сьогодні я хотів би задати два запитання. Що принесло нам Воскресіння Ісуса Христа і які плоди ми маємо завдяки цій події? Якщо говорити коротко, то Воскресіння Ісуса Христа принесло нам спасіння. Я зачитаю текст Біблії, який пояснює, що сталося завдяки Воскресінню. 1 Коринтян, 15 розділ, 22 вірш. 1 Коринтян 15, 22. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Цей вірш нам говорить про те, що в Адамі ми втратили, ми отримали назад у Христі. Я підготував два розділи, які допоможуть нам побачити, які плоди принесло нам Воскресіння Ісуса Христа. Перейдемо до першого. В Адамі всі помирають. Знову зачитаю цей вірш, 1 Коринтянам 15, 22, першу частину. Як в Адамі всі помирають. До приходу Ісуса Христа люди жили в рабстві гріха. Ніхто не зміг самостійно врятувати себе, ніякі вчинки, які робили хороші, ніякі жертви, вони майже ніякі не могли простити їм того гріха. Адам був перший, і все почалося з нього. Він згрішив, і з того часу гріх увійшов у світ. І гріх був як кайдани, які сковували душу людини. І ніхто не міг, ніякі вчинки людей не могли дати справжнього миру чи надії на вічність. У книзі «Буття» ми читаємо, як саме зародився гріх. І всі ми знаємо цю історію, як Бог поселив Адама і Єву, він їх створив, потім їх поселив в Едемському саду, і він їм дав все для життя, але через їхній непослух, коли вони з'їли плід забороненого дерева, тоді гріх увійшов у світ. І з того моменту смерть, біль, розділення з Богом стали частиною людського життя. І сьогодні ми також бачимо, що кожна людина, яка народжується, навіть маленька дитина, вона має гріховну природу, тому що якщо навіть маленька дитина, яку ніхто не вчив обманювати, вона іноді говорить неправду. І людина росте, і гріх також з нею. Ми можемо приховувати гріх, робити щось, якісь хороші діла, ходити на зібрання, але в серці ми можемо в серці бути мертвими в своїх гріхах. Я зачитаю Євреям, 10 розділ, перший вірш і нижче. Євреям 10.1. Закон, маючи лише тінь майбутніх благ, а не саму сутність речей, ніколи не може й одними й тими ж жертвами, що повторюються рік за роком, робити досконалими тих, що приходять із ними. Інакше, хіба не перестали б їх приносити, бо ті, що вклоняються, були б очищені раз і назавжди, і більше не усвідомлювали б вини за свої Гріхи. Але ці жертви є щорічним нагадуванням про гріхи, бо неможливо, щоб кров биків і козлів усувала гріхи. У Старому Заповіті ми бачимо, як ізраїльтяни постійно приносили жертви за свої гріхи, бо не було досконалої жертви, яка б могла би очистити раз і назавжди їхні гріхи, які вони грішили. Це похоже, як людина, яка потрапила в болото, вона намагається вибратись, але без сторонньої допомоги вона їй не вибратись. Чим більше вона рухається, тим глибше вона занурюється. Так само і ми без Христа. Отже, ми бачимо, що до Воскресіння Ісуса Христа життя на землі було жахливе. Повсюди панував гріх, люди жили неправильно і не могли вибрати своїх гріхів. Але давайте перейдемо до другого розділу і подивимося, що принесло нам Воскресіння Ісуса Христа і які плоди ми маємо завдяки цьому Воскресінню. Другий розділ звучить так. У Христі всі оживуть. Ще раз зачитаю 1 Коринтянам 15 розділ, 22 вірш, друга частина вірша. Так, у Христі всі оживуть. В той час, коли на землі панував безлад, люди постійно грішили, жили в своїх гріхах, Ісус Христос прийшов на цю землю, прожив безгрішне життя і помер і на третій день воскрес за наші гріхи. І Його воскресіння – це вже доказ, що смерть більше не має влади над нами. І через нього ми маємо прощення, відновлення і надію. Зачитаю Іван 9 Івана, 11 розділ, 25 вірш і нижче. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Ці слова сказав Ісус Христос перед тим, як воскресити Лазаря. Його друг вже в четвертий день лежав в гробі, і люди думали, що вже все, кінець. Але Ісус сказав такі слова: «Лазарю, вийди». І той вийшов живий. І це не просто диво, ця історія показує, що якщо Ісус Христос міг підняти фізично мертву людину, то тим більше Він може і оживити наше серце, яке мертве через гріх. Уявіть собі людину, яка опинилася під завалами після землетрусу, і вона лежить в темноті, без надії, що хтось їй допоможе, але раптом вона чує голос рятівника, який прийшов її спасти. Так само Ісус Христос, Він прийшов на цю грішну, зруйновану землю, і Він бажає нас спасти. Він бажає спасти кожного, хто вже не має сили йти далі. І ця історія дуже сильний доказ того, що Ісус Христос вже дає вічне життя. Зачитаю Ангелянам, 10 розділ, 9 вірш. Якщо визнаєш своїми устами Ісуса Господа і повіриш у своєму серці, що Бог підняв його з мертвих, то спасешся. Всі ми знаємо історію з Біблії про Закхея, який спочатку грішив, але потім він почав шукати Господа, і коли він визнав свої гріхи, Ісус Христос сказав, що сьогодні прийшло спасіння до цього дому. І з того моменту життя Закхея дуже сильно змінилося в кращу сторону. Сьогодні ми згадали, як Воскресіння Ісуса Христа змінило долю людства. Воскресіння – це не просто святкові дні, це жива надія, яка діє сьогодні. Христос живий, і тому кожен, хто йому довіряє, хто його вірить, він може мати нове життя. На початку проповіді я задав запитання, що принесло нам Воскресіння Ісуса Христа і які плоди ми маємо завдяки цій події. І тепер, коли ми пройшли ці два розділи, ми можемо побачити відповідь на це запитання. Через Адама прийшов гріх і смерть, і всі ми народжуємося духовно мертвими. Але через Воскресіння Ісуса Христа ми отримали надію і прощення, і нове життя. Тому головна думка моєї проповіді, яку я хотів сьогодні донести, звучить так. Воскресіння Христа дарує нам спасіння від вічного гріха, відкриваючи шлях до вічного життя з Богом. Бог дав нам спасіння даром, і кожна людина повинна його особисто прийняти в своє життя. Не релігія спасає, не традиція, а лише жива віра в Ісуса Христа. І спасіння починається з покаяння і віри. І я хотів ще декілька назвати основних кроків до спасіння. Це усвідомити свій гріх, покаятись перед Богом, увірити в Ісуса Христа і прийняти Його в своє життя. Тому, брати та сестри, я закликаю вас повірити в Ісуса Христа і прийняти Його як свого особистого Спасителя. Тому що Ісус Христос воскрес, щоб спасти нас і дати нам життя вічне. Не відкладайте, сьогодні день спасіння. Амінь.